Це величезна проблема, і я передбачаю, що це, ну, і так ми знаємо, що Крим фактично на сьогоднішній день знаходиться там, де він є, через те, що люди, кримчани, були фактично відгороджені такими собі прозорими та скляними стінами інформаційними, які вони великою мірою прийняли самостійно, та, рішення. От ми дивимося там російські канали, і ми не зважаємо на українські, або ми їх не дуже добре розуміємо, тому що вони українською мовою і так далі. То ціла купа різних проблем. На сьогоднішній день питання інформаційного донесення інформації до кримчан стане величезною проблемою. Я думаю, що вступлять в силу не тільки сьогоднішні штучні і незаконні обмеження
Трансляції українських каналів чи
і обмін інформацією, і в тому числі донесення, скажімо, до громадян за межами Криму щодо того, що там відбувається, чисельні випадки відбирання камер, перешкоджання діяльності журналістів, сам з тим стикався десятки разів. Це питання, яке вимагатиме дуже серйозної дії від України. Я думаю, що те, що нас чекає, це і вступ в силу російських законів, які обмежують свободу слова.
свободу слова, свободу зібрань.
Ну, та, зрозуміло. І Україні безумовно треба буде зараз розробити стратегію, яким чином ми зможемо комунікувати, принаймні доставляти інформацію ефективно до тих людей, які живуть в Криму, і яким чином давати їм можливість, скажімо, обмінюватися інформацією між собою.
Дякую.
Сегодня все смотрят АТР в Крыму. Те, кто более-менее адекватен, начинают смотреть АТР, первый крымско-татарский коммерческий канал. Ну, единственный источник, который там сегодня есть. Потому что украинского телевидения там нет.